Акт был достаточно очень простой, и я думаю, что говорить о нем очень много э, нет причины. Это достаточно молодой человек решил, что он должен, э, можно сказать, навестить весь э, публика за его неудовольство существования общины. И это он делал через того, что он бросил э, э, бутылку с э, типа молотов в синагогу два раза. Это практически все, что было.
Чи відразу ви по- загасили пожежу? Чи може хтось постраждав?
И на самом-то деле я не думал э, говорить с вами, что происходило, потому что, ну, на самом-то деле это было и было. Почему это вообще важно? Я думаю, что важно не в чем, что было, а почему это происходит. Эм, и это реально очень странно. То есть какой-то хлопец считает, что он должен злиться на ком-то, который он не знает, никогда не встречал, из-за того, что что? Что есть война в Украине, что есть президент такой в Украине, что есть такой мэр в Украине. За что? За что он злится? То есть, вообще-то, это путь неудачники, которые не могут себе поставить на каком-то русле в жизни, каком-то какое-то достижение в жизни. И они пытаются винить всем, кроме себя, и в их неудаче. Это люди, которые, например, на самом деле, мне очень жалко на них. Это люди, которые, ну, не, не, нету в жизни ничего. Они просто считают, что если они будут злиться на ком-то, то тогда это решит его проблему. Ну, часто это бывает на родителей, на какие-то учителей, на какие-то директора школы, потом на мэра, потом на замера, потом на президент. А еще легче это вообще незнакомые вам люди, как-то евреев виноваты, цыганы виноваты. Ну, в этом ничего хорошего никогда не получилось. К тому тысячи лет человеческой истории. И поэтому я обращаюсь, ребята, чини себе внутри, не ищите виноваты вне себя. Оно находится все в вас.
А це перший такий інцидент? Чи може у вас є підозри, хто це може бути був?
Ну, наш город достаточно очень спокойный город. А причина, что он спокойный, потому что люди хорошие. А кроме того, люди заняты.
У нас в городе нет времени для глупости. Люди работают, люди живут вокруг семьи и работают, и поэтому они добрые. Были два из моей, по моему памяти, за двадцать чем-то лет, которые я нахожусь здесь, два прецедента. Один был реально сумасшедший и вернулся к сумасшедшему дома, а второй был просто человек, который не нашел себе в жизни, только вышел из тюрьмы. И поэтому я говорю, что предполагаем, что в этот раз это молодежь, и у них есть действительно какая-то мотивация разбираться с проблемой Украины. Ребята, проблема Украины не в евреев, <laughs> не в евреев, не в цыганы, и не в родителей, не в бабушки и дедушка, а в вас. Вы недовольны в чем-то, делайте что-то. Как и мы, все стараемся что-то делать.
Стосовно добрих справ, ну, їх було дуже багато. Якщо беремо з початку війни, то перше, що ми на те почали робити, це евакуація. Я вважаю, що ми вивезли, мабуть, всіх в місті, не зважаючи на національність. Тобто останні місяці ми вивозили вже армянську діаспору, точно були у нас узбекська община і, ну, всі. Тобто не, не було у нас такого, щоб ми там питали, чи іудеї ви, чи єврей. Вивозили всіх в комфортабельних автобусах з їдою. Ми, ну, тобто ми все, що, тому що, якщо ви пам'ятаєте, перші часи було дуже багато диверсіонних груп, і було не завжди автобус мог зупинитися, там не всі працювали заправки. Ну, тобто ми от робили так, щоб люди сіли в автобус і доїхали до самого кордону, да, якщо треба, то без зупинок. Перші чотири місяці у нас виходило по два автобуси на день. Тобто ми вивезли тут багато, <laughs> багато тисяч людей, шість, шість чи сім місяців ми це робили. І паралельно з цим ми відкрили з марта місяця центр для біженців в Умані. В Умані, бо це зручна, як це сказати, логістика, там більш зручна, тому що це центр країни, і люди завжди, ну так вийшло, що там багато людей зупинялись на те, щоб переночувати і відпочити. І, ну, і там, нам там було зручно, там була можливість зняти великий отель на півроку домовитись і, і зробити там центр для біженців. Там люди у нас жили той час, який їм був потрібен для того, щоб зрозуміти, куди їхати далі і що робити. Вони були забезпечені всім – житлом, туалетними принадлежностями, трьохразовим харчуванням. Дітки були зайняті, тобто у нас була дитяча кімната, було дуже класно. На самому <laughs> ми досі всі спілкуємось. От скільки вже пройшло часу, ми закрили його в августі, в серпні, в серпні <laughs> двадцять другого року, і досі є люди, з якими ми спілкуємось і друг за друга хвилюємось, що та як, хто, хто де і як вони почуваються. Після теж паралельно все з цим у нас була медична евакуація. І були, ну, такі випадки дуже складні. Ми евакуювали з Харкова родини, дуже в престарілому віці була пара, і її було складно вивезти. Були люди, яких ми евакуювали, медична евакуація з спочатку з Ізюма їх до, вони добралися до Дніпра, і потім ми перевезли на лікування в Ізраїль. Ну, тобто було багато, медичної евакуації було дуже багато, я не можу розказати, це буде дуже довга історія, <laughs> якщо ми будемо кожну ситуацію описувати. Но ми допомагали з ким могли. І теж паралельно це робили просто, от наскільки було у нас своїх сил, хватало, ми вивозили людей з Донецька, з Маріуполя, вивозили з Херсона, давали їм тут притулок в Кривому Розі, щоб вони могли зрозуміти, куди і що робити їм далі. І плюс ще продовжуємо, почали туди з початку війни, продовжуємо зараз. Це допомога місцевим жителям Кривого Рогу, продукти, одяг, битова хімія, гарячі обіди ми робимо впродовж всі, всього часу. Тобто ми наших... А, ліки, да, я ще не дійшла. Ми ще, ми, ну, тобто весь час ми підтримуємо нашу общину, <clears throat> бо вона має дуже багато людей, які е, вже пристарілого віку, і їм треба допомагати.
Тому от на протязі всіх цих трьох років, навіть більше, вони получають у нас постійну допомогу. Плюс у нас була теж з початку війни, і по сьогоднішній день вона трошки трансформувалася, але вона також при, присутня. Це допомога ліками. Ми кожного місяця ми продовжуємо це робити, бо є люди, яким потрібні дуже дорогі ліки, і вони потребують нашої уваги кожного місяця. Що ще можу сказати? Ми сотрудничаємо. Я вибачаюсь, я коли хвилююсь, <laughs> переходжу на російську мову, але стараюсь. <laughs> Ми, ми з двадцять другого року дуже тісно співпрацюємо з ю ес ей Ukrainian Activist. Это фонд українців в Америці. І завдяки їм ми допомагаємо нашим хлопцям на фронті, на нулі. Це турнікети, це медичні аптечки, дуже багато. Я навіть зараз вам не можу сказати, скільки ми їх за три роки передали. Ну, дуже багато, дуже складно, тому що наші закони, вони не, не працюють з волонтерами, як би в, в співпраці. Вони роблять так, щоб нам було складно передати цим воєнним, а воєнним, щоб було складно їх отримати. Ну, так, так виходить чомусь у нас. Але ми знаходимо, дякую і їм, і нам, всім дівчатам, що тут працюють, що ми знаходимо якісь варіанти, щоб зробити так, щоб було зручно всім. Ми передаємо благодаря американцям одяг, дитячі іграшки. От буквально місяць тому ми передали, це не іудейська громада, просто всім дітям, які потребують уваги в Кривому Розі. Це були дитячі дома сімейного типу, це було дом малютки наш в Кривому Розі, який, ну, дуже зараз потребує допомоги, бо там остались, залишились тільки паліативні дітки, яких ніхто в інші країни не забирає. І американці передали нам таких дуже класних мішок, ну, м'яка, м'яка іграшка з українською символікою, ленточкою. І було дуже, дуже радісно дивитися на дітей, бо вони справді <laughs> були дуже раді цим подарункам. Також ми продовжуємо, благодаря ю ес ей Activist, Ukraine Activist, ми продовжуємо допомагати госпіталю військовому.
тут у нас, який близько, і якщо потребує госпітальєри, є яка у них потреба, ми теж, ну, по можливості спробуємо їм допомагати. О, ну, я не знаю, може, ще щось я забула.
Підгузки ми півтора року видавали.
Що, що?
Підгузки. двадцять третій рік весь і половина двадцять четвертого. Ці три фури підгузків.
А, підгузки, да. Е, це дитячі, дитячі, да, е, за, да, за допомогою інших єврейських організацій благодійних, які постійно нам допомагають, була допомога дитячим, дитячими підгузками, дитячими якимись серветками, тобто було багато товарів у нас для молодих мам, тому що вони теж потребують постійної допомоги.
Ну, була акція, типу, для всіх, для всіх.
Ну, я не знаю, може...
Ну, була програма ще тепло, три, ось три зими.
А, да, ми збирали на...
Те, що і ми розвозили дрова.
Ми розвозили дрова, да. Ми просто так багато всього робимо кожного дня.
Та вже так достатньо, я думаю, так.
Рі- різнопланово виходить, що
Да, різнопланово, і в нас всі, ну, у нас немає такого дня, щоб ми щось от не, комусь не планували <laughs> і не роздавали. Ну, тобто, от у нас з початку місяця і до кінця ми спочатку либо, либо плануємо і потім розвозимо, роздаємо. Тобто ми, якщо це малоподвіжні групи, ми їздимо от з Сашею і привозимо їм все це додому. І ліки, і продукти, і кожного місяця. Якщо люди змог, мож, ну, мають можливість прийти, то вони приходять сюди самі. Е, були от дрова, да, які ми, які треба було знайти, а потім, <laughs> а потім їх роз, розвести.
то приклади були довести.
Тобто це ж, ну, дуже об'ємний, важкий такий продукт. Е, от, була програма от, нещодавно ж, да, по теплу і що по допомозі з оплатою опалення.
Ні, кож, кож два роки підряд. Ага.
Теж це, ну, зараз така економічна ситуація у багатьох дуже стала важкою, тому це дуже велика допомога, якщо в опалювальний сезон є допомога по оплаті. І, ну, тобто можна ще, ми можемо ще щось на...
Та там у вас цілий список прям.
Ні, ну, ну були, коли проблема була зі світлом, ну, у всіх як було.
У нас був,
Тоді була можливість домовитись за павербанки і тому подібне.
да, павербанки і,
Коли отримали, одразу видавали, але це було пільговим категоріям, звісно, не всім підряд.
і лампочки, на, які туди втикаються.
Ну, ось.
І у нас тут був пункт незламності, де був чай завжди, підзарядки. Тобто люди могли прийти в будь-який час.